Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії InfoLight на цоколь H одинадцять з температурою світла п'ять тисяч Кельвін потужністю п'ятдесят ват. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. Ось так все запаковано. Тут знаходиться монтажний комплект. Два блоки в стандарті великі потужністю п'ятдесят ват і дві ксенонові лампи. Лампи також потужністю п'ятдесят ват. Лампи постачаються в пластикових ковпачках для того, щоб не пошкодились під час транспортування. До блоків розпалу у нас ведуть три роз'єми. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Блок також стандартний, металевий, повністю герметично заклеєний. Під'єднується все дуже просто, роз'єм в роз'єм. Роз'єми індивідуальні, переплутати буде дуже складно. Ось таким чином у нас лампа готова к підключенню живлення дванадцять вольт. Зараз під'єднуємо і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Лампа вмикається. Через деякий час вона набирає свою потужність і яскравість, буквально через декілька секунд. Температура у нас заявлена п'ять тисяч Кельвін, тобто білий колір світла має бути у даній лампі, як він і є, як ми бачимо. Експлуатацію ксенону у нас потрібно виконувати тільки через лінзу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Тому, як ми бачимо, дуже потужне і яскраве світло видає ксенон.